Депутати, які вийшли з "Батьківщини", а вони там об'являють, дають інтерв'ю, що депутати таку заяву не писали, не виходили, вони є членами "Батьківщини". То вийдіть, щоб побачили вас. Я прошу, Віталій Олександрович. Да.
Ні, я
Да. Ви, Віталій Олександрович Немилостивий.
не милостив.
Прошу.
Шановний пане голово, шановні колеги, шановні виборці України, я депутат Верховної Ради від фракції «Батьківщина» Немилостивий Віталій. Я зранку сьогодні подав заяву про вихід з цієї фракції. Поясню чому. Тому що е, ті події, які відбувалися вчора, які були провокаційні, і вони мали на своїй меті привести до розколу країни, вони провокували е, такі дії, які могли привести не до тих наслідків, там, скажімо так, е, не тяжких, а вони могли привести зовсім і планувалися як е, такі, що е, могли привести до зовсім інших наслідків. Ще гірше, ще гірше, що ми, на жаль, я зараз кажу ми, бо я повторюсь, я з себе не знімаю відповідальності, організовуючи акції «Вставай, Україна», організовуючи акції, які е, ну, своєю метою ставлять підняти народ України, коли народ піднімається і коли народ якісь дії робить, ці хлопці молоді, які там вчора щось творили, їх підговорили. Я не знаю, хто їх підговорив, але я розумію цю мету. мету. Так от ми повинні були взяти на себе відповідальність. Я повинен був взяти відповідальність, мої колеги повинні бути взяти, повинні були взяти відповідальність і сказати, що ми їх не налаштовували на такі дії, ми проти таких дій, але ми з себе не знімаємо відповідальності. Інакше ми, провокуючи людей під час акції «Вставай, Україна», покидаємо їх в, той, в ту хвилину, коли вони щось зробили не так. Це була помилка, і я вважаю, що це неправильно. Коли проводяться військові навчання, то є жертви, і керівники повинні відповідати за ці навчання. Я категорично проти, щоб країну е, ділили на частини. Я з іншого боку, я з іншого боку, шановні колеги, вибачте, але я не розподіляю того, що зараз відбувається в цій залі. Я вважаю, що ми, якщо ми не можемо консолідувати парламент, то вулиця буде це за нас робити. Я проти того, що зараз відбувається в залі Верховної Ради, там також зібрання йде. Я прошу всіх вас знайти спільну мову, знайти можливість сісти лідерам всіх політичних сил, партій, фракцій, сісти за стол переговорів і розпочати, повернутися до роботи в сесійній залі, там, де ми повинні працювати. І я, тому що я був, був проти і зараз і проти того, що відбувається в цій залі, я подав об одинадцятій сорок п'ять іншу заяву, що я відкликаю ту ранішню. Але як тільки е, почнеться, ну, на мій погляд, нормальна робота в Верховній Раді в залі, я напишу заяву, що я виходжу із фракції «Батьківщина». Поки що я залишаюся членом, але я з нею вийду і стану позафракційним, бо я не хочу бути на тій чи іншій стороні. Я промисловець, я прийшов в Верховну Раду для того, щоб робити закони, які виведуть країну з кризи, які дозволять нам рухатися вперед. Я ще раз підкреслюю, я своє рішення прийняв і я виходжу з фракції «Батьківщина», але я це зроблю, коли ми повернемося до роботи е, в тому залі.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Е, Роман Васильович Стаднійчук. Прошу.
Доброго дня. Задля уникнення всіх суперечностей і підтверджую свій вихід з фракції «Батьківщина», оскільки протягом своєї практичної діяльності я діяв на користь своїх підзахисних, а також громадян України, тому хочу продовжувати цю роботу і, беручи на себе політичні зобов'язання, бажаю їх виконувати. І задля цього прийняв рішення про вихід з фракції «Батьківщина». Свого колегу підтримую повністю, бажаю конструктивно працювати. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.